Скільки ми будемо
Це що робити?
Мій хід був твоїм, тож ти мусиш здатися.
Не змінити кольор.
І все одно, я чекав до цього, я можу
Все пояснити.
Дивись, я не маю такої свободи, яку ти маєш. Моє правлення, я не мав вибору. Мене змусили нейтралізувати ту людину. Ч- Чекай.
Що сталося?
Чекай,
Будь ласка.
Пробач. Я не хотів.
Що це було? Кловер, ти... Добре, ні, все нормально. Це може бути дуже корисним протокол. Ей, куди ти йдеш? Я ще говорю з тобою.